Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Сьогодні поговоримо про дейтинг-культуру вже вчергове і про дотичні до неї проблеми. Це, звичайно ж, історії страшні, але заголовок клікбейтний. І насправді я вірю і бажаю кожному знайти свою людину для чудових стосунків, попри всі перешкоди. А сьогодні поговоримо про справу так званого Red Uncle – чоловіка, який в образі жінки запрошував інших чоловіків гетеро, начебто, до себе додому. І згодом уже, ну, ви здогадуєтесь, що було. Тим паче весь TikTok про це гудить. Також порозмірковуємо, як штучний інтелект вже пробирається, інтегрується в додатки, застосунки для знайомств. Обговоримо шокуючі тенденції нових видів харасменту на вулиці. Зокрема, як чоловіки плюють в жінок, що вийшли на пробіжку. Ну а на десертик ми трошечки відволічемося і порозмірковуємо про теорію сережок з перлинами як причини самотності жінок. Ну а перед тим, як ми з вами зануримося в такі страховинні, просто моторошні теми, давайте трохи збадьоримося. Я от, наприклад, зараз заварю собі каву від бренду всім вам відомого 25 Coffee Roasters. Бренд розвивається, і ми вже з вами бачимо оновлений і стильний дизайн. І, як завжди, на упаковках детальний опис аромату, смаку та післясмаку. Сьогодні тестуватиму два види арабіки. І перша – це робочка бленд. Суміш арабіки з Китаю, Кенії, Руанди та Ефіопії. Чому робочка? Тому що це втілення мрії бариста. Стабільна кава, не занадто гірка і не занадто кисла. Іду заварювати. Виробники обіцяють смак з цитрусів, калини та червоних ягід. І медовий післясмак. Я зробила собі просто американо і зараз буду тестувати. Трошечки додала цукру, тому що я без цукру не можу пити. Кислинка дійсно відчувається, а от післясмак реально медовий. І загалом вона мені також нагадує де в чому чорний чай, який я також обожнюю. І другий вид арабіки – це China Gaoli Gong. Я сьогодні буквально дізналася, що в Китаї також, виявляється, вирощують каву. Тут нам також обіцяють цитрусову кислинку та післясмак білих квітів. Цікаво, як це. Дійсно незвичний аромат. І мені воно також нагадало якийсь китайський чай. Обіцяли аромат чаю Асам. Якщо ви експерт в чаї, мабуть, ви його там відчуєте. Післясмак кислуватий і з цитрусом, що також освіжає. На сайті 25 Coffee Roasters ще дуже-дуже багато різних сортів кави. І ви легко зможете підібрати каву саме на свій смак, пройшовши легкий та швидкий тест. Також ви можете взяти участь у благодійному проєкті, придбавши підвішену каву для наших захисників або купивши каву на підтримку тварин, що постраждали від війни. Переходьте на сайт 25 Coffee Roasters і за промокодом «БРАТІЯ» ви отримуєте знижку 15% на всю зернову каву, крім дріпів та наборів комбо. Промокод та посилання на сайт залишаю в описі відео. А тепер давайте занурюватися в треш. Ви мали бачити в Тіктоці вже трешову історію про те, як чоловік в Китаї, переодягаючись жінкою, заманював до себе додому дорослих чоловіків які начебто були гетеро. При цьому він просив їх приносити йому якусь їжу і згодом показував, що він чоловік, вступав з ними в статеві зносини, фільмував це все таємно і викладав згодом вже на відповідні сайти Даркнету. Є інформація, що він таємно знімав на відео інтимні зв'язки з більш ніж 1000 чоловіків. На китайській платформі Weibo хештег «Червоний дядечко» вийшов у топ трендів і зібрав понад 400 мільйонів переглядів. В публікаціях йшлося про те, що чоловік із міста Нанкін в східному Китаї заманив конкретно 1691 гетеросексуального чоловіка до себе додому. Давайте по порядку. Чи повірили б ви, що перед вами жінка, навіть якщо він виступав би в цьому образі? Тому що в мене є якась така підозра, що чоловіки, які там мали до нього прийти, вони про щось здогадувалися. В заяві поліції зазначено, що чоловік, який переодягався в жінку, має прізвище Дзяо і був затриманий 6 липня за підозрою в розповсюдженні непристойних матеріалів. Поліція заявила, що чоловікові 38 років, попри чутки в мережі, що йому 60, і вказує, що в нього було понад 1000 інтимних контактів, але конкретної кількості не називали. Одностатеві стосунки в Китаї не є незаконними, але публікація зображень та відео сексуального характеру карається законом. І, звичайно ж, фотографування і відеозйомка ось таких інтимних подробиць життя людей і публікація – це вже порушення права на приватність і вважається кримінальним злочином навіть в Китаї. В соцмережах пишуть, що немає нічого крихкішого за чоловічу гетеросексуальність. І, можливо, чоловіки, які вступали з ним у ці зносини, вже по факту встановивши, що він не є жінкою, вони, в принципі, знали, на що вони йдуть. Їм це, мабуть, цього хотілося. Вони раптом щось усвідомили, зрозуміли. Ну або ж вони вже заздалегідь усвідомлювали, що це перевдягнутий чоловік, і розраховували на ось таке продовження. Але можливий такий варіант, що він їм щось підмішував. Це також реально, і це дуже сумно. Китайці в соцмережах просто переживали, занепокоювалися. Дехто переживав за громадське здоров'я, типу ой-ой-ой, яка содомія. А інші просто жартували, поширювали колажі, буцімто із жертвами там, чи партнерами цього чоловіка. І писали: будь ласка, подивіться, чи немає там серед них вашого чоловіка, нареченого чи родича.
Хтось впізнав там вихователя дитячого садочку, а одна жінка впізнала свого нареченого.
Ситуація доволі неоднозначна. З одного боку, їм було разом, мабуть, приємно, вони знали, на що йшли, скоріше за все. А з іншого, добре, що він не виявився якимось прям вбивцею, а лише таємним оператором, який публікував це в соцмережах. Таким самим успіхом він міг просто заманювати їх і робити речі і пожахливіші.
You telling me 1,691 men walked into this exact room and not one of them say, "Nah, this feel haunted, let's get out of here"? <laughs> First, let's talk about the room.
No decor, no bed frame, just a mattress, dim light, and the vibe that say, <laughs> "You are not living here the same." And the men, they keep coming back like this was their safe space.
Вже навіть з'явилися відеотуторіали із косплеєм, як перевтілитися у ось такого спокусника. Характерна перука, червона помада, маска і, звичайно ж, ось така сукня. Ну і гість, звичайно ж, заходить із ласощами.
Що ви думаєте про ось таку ситуацію? Пишіть в коментарях. І давайте йдемо далі. Зустрічі із Red Uncle закінчились для чоловіків не дуже то й весело, враховуючи публікацію. А сучасний дейтинг-світ має все нові і нові підводні камені, зокрема, залучення штучного інтелекту. Я не користуюся додатками для знайомств, але мені здається, що зараз там відбувається повний треш. В соцмережах жаліються, що люди користуються фільтрами штучного інтелекту для того, щоб якось прикрашати свої анкети, додавати чогось неіснуючого, скажімо, як ця фотографія з песиком, виглядає дуже кріпово. Багато користувачів використовують ChatGPT і інші платформи для того, щоб створити ідеальний опис профілю, відповідати на повідомлення і навіть вести ціле адміністрування побачень. До речі, ви також мали помічати, як в коментарях люди часто переписуються, аргументують щось, використовуючи тексти чату GPT. Це виглядає дуже очевидно для тих, хто розуміється. З'являються спеціалізовані сервіси. Сервіс Swipe Magic генерує певний glow-up користувачів. Сервіс Rizz пропонує шаблони описів і стартових фраз при знайомстві. Iris підбирає пари на основі ймовірної симпатії, вже із застосуванням штучного інтелекту. І навіть Tinder, Hinge, Grindr і Bumble експериментують із AI-функціями. Якщо раніше ми думали про AI в романтичному контексті лише із залученням певних сервісів, які генерують вам ідеальну дівчину чи хлопця, скажімо, коли створюється віртуальна партнерка, що також дуже часто буває доволі кріпово, то тепер ми вже помічаємо, що це проникає і в прості дейтинг-додатки. Користувачі сьогодні вже жаліються, що при перегляді анкети вже важко повірити, чи дійсно ця людина є реальною, чи це справжня фотографія. Тому що всі ми пам'ятаємо епоху фейс-епів і різних фільтрів, і як вони змінювали сприйняття реального обличчя людини. Є навіть таке поняття, типу, ви сприймаєте не своє обличчя в дзеркалі, а своє обличчя, яке ви пам'ятаєте із соцмереж. Тобто ваша аватарка соцмереж – це ваш образ, як ви себе бачите. І це доволі кріпово в сучасних реаліях. Але якщо навіть враховувати, що ви дивитесь на якийсь там аккаунт в Тіндері і розумієте, що фотографія реальна, все нібито нормально, то насправді алгоритми штучного інтелекту давно вже працюють в цих додатках. Штучний інтелект уже сьогодні вибудовує порядок фото в профілі, залежно від того, яке з них збирає більше вподобань. Також в Тіндері впроваджуватимуть AI Swipe асистентів, тобто ботів, які формуватимуть профілі та
Плюватимуть за вас. І мені ось це все дуже сильно нагадує серію «Чорного дзеркала», в якій була створена спеціальна симуляція для того, щоб знайти ідеальний match. Тобто алгоритми працюють на штучному інтелекті. Люди використовують його для того, щоб сформувати фотографії, сформувати повідомлення. Навіть в коментарях переписуються аргументами, які навів штучний інтелект. Загалом виглядає дуже антиутопічно, але знаходяться і оптимісти, які вважають, що це піде на краще, для того, щоб знайти кращу пару, відсіяти тих, хто вам не підійде, і зекономити свій час. А ще почати слухати свої почуття. В коментарях напишіть, чи стикалися ви із застосуванням штучного інтелекту під час пошуку пари на різних сайтах та додатках. І що ви взагалі думаєте про впровадження цих технологій для підшукування дейту? І давайте йдемо далі. У Великобританії насувається дуже тривожна тенденція, і щось мені підказує, що не тільки там. В Лондоні провели дослідження, у якому з'ясували, що кожна десята жінка зазнає харасменту під час пробіжки. Але це не просто там якийсь кетколінг чи ще щось, це плювки. Еліс Гідінгс, яка є потерпілою від цього харасменту, розповідала в шоу LBC, що добігала свою пробіжку, сповільнювала темп і раптом почула крики та лайку. Озирнулася, і гігантський плювок прилетів їй на ногу. Було цілком очевидно, що це зробили навмисно. На жаль, через 2 тижні сталося те саме. Шокована нападами, вона разом із виданням Women's Running провела власне дослідження, публікувавши запитання у жіночому чаті в соцмережах, аби дізнатися, чи стикалися інші з подібним. І 10% жінок, що бігають, повідомили, що й на них плювали під час пробіжок. Це все ставалося в багатолюдних районах, і це було не серед ночі, а серед білого дня. Жінка навіть вказує, що вони дотримувалися усіх запобіжних заходів, і це все одно не допомогло. Мені цікаво, якими є запобіжні заходи, щоб на тебе не плювали, не харкали серед вулиці. Все одно жінки повинні думати, як себе правильно повести, щоб на тебе не напали і на тебе не харкнули. Ну, це вже треш, друзі. Після нападу Еліс змінила свій маршрут і бігає вже лише зі своїм партнером, уникає дороги, де ці напади відбувалися. Також у Лондоні є окремий вид насильства на вулиці, який полягає в тому, що люди просто спеціально розганяються і б'ють інших людей, штовхають своїм тілом. Так штовхають не лише жінок, але й чоловіків. Одна із потерпілих, користувачка Тіктоку Айла Мелек, розповіла, що одного разу чоловік якийсь з розгону вдарив її і штовхнув на землю. Прямо на стежці біля каналу у східному Лондоні. Чоловік був дуже високий, масивний, вдвічі вищий за неї. Спершу вона подумала, що він просто бігає, але коли він наблизився, почав хрипіти й гарчати. Вона трошечки повернулася боком, щоб він міг пройти, бо було тісно, був прохід.
Але замість цього він просто розігнався, врізався в неї, і вона впала на землю, просто обличчям униз. Після цього він одразу втік, а дівчина була в такому шоці, що не могла зупинити свій плач. На стежці було багато свідків, і одна пара, яка бачила цю ситуацію, розповіла дівчині, що вони вже бачили цього чоловіка раніше, і він штовхнув якогось літнього чоловіка у воду. В коментарях під відео цієї дівчини вже знайшлися люди, які також потерпіли від подібного ставлення. Згодом, за розслідуванням поліції, з'ясувалося, що до різних нападів ось такого характеру причетний один чоловік – Семюел Флауерс. Його звинуватили у 4 випадках такого нападу. Йому 38 років, і він постав перед судом. Це не якась там одноразова акція. Це тенденція, відома як Bumping Man, яка вперше з'явилася у Японії. Ще у травні 2018 року соцмережі повідомляли про серію нападів, за яких чоловіки навмисно врізалися в жінок на залізничних станціях, плюс одна фобія. Відео одного із нападників, який багаторазово таранить жінок на станції Шінджуку, стало вірусним у YouTube. Через рік його було затримано. Японські експерти вважають, що такі напади є способом емоційної розрядки, коли нападник спрямовує свою агресію на тих, хто фізично слабший. У мене вже були відео про різні домагання на вулицях, можете, будь ласка, подивитися і написати свій досвід. Це настільки жахливо. Я просто навіть не знаю, як випускати дітей з дому. Це все дуже сумно і тривожно. Але давайте на десертик ми трошечки зробимо своєрідну розрядку і говоримо про таку собі теорію, як сережки з перлин відштовхують чоловіків. В Тіктоці з'явилася така теорія, як і всі решту теорії, про які я вже говорила, це доволі цікаво, але й доволі, знаєте, притягнуто за вуха. В чому полягає ця теорія? Перли в ювелірних прикрасах традиційно вважаються чимось дуже витонченим, аристократичним та дорогим. Справжні перли не є дешеві і дійсно коштують немало. Вони асоціюються із красою, вишуканістю та класикою. І тепер саме через ось такі риси дівчата в Тіктоці відмовляються від аксесуарів, тому що вважають, що саме це заважає знайти нормального чоловіка. Я знаю, що для багатьох жінок актуальним є використання такого способу, як відлякування чоловіків. Згадаймо лише відлякуючий макіяж. Це дуже круто і креативно. Але якщо хтось таки шукає собі чоловіка, то вони враховують, що ось такий вигляд аристократизму може бути відштовхуючим. Це так сумно, що доводиться применшувати своє сяйво, своє glow для того, щоб когось там знайти, бо він боїться, бо це занадто круто для нього, і таким чином він відчуває якусь чи конкуренцію, чи занадто високий рівень. Я вважаю, що не треба себе применшувати для того, щоб когось знайти.
This is about you stealing my wind.
Згідно цієї теорії, саме жінки, які носять такі сережки або мають подібний вайб, сприймаються як загрозливі, занадто дорогі та вибагливі, тобто ті, кого чоловіки начебто бояться. І ось такі перли навіть деякі хлопці додають до списку своїх редфлегів. Креаторка Морган Магуайр розповідає, що усвідомила, чому вона хронічно самотня, тому що вона носить перли, вони в неї всюди. І саме це заважає їй знайти стосунки. Якщо навіть забити в Тіктоці в пошуку ось цю теорію, то ми знаходимо дуже багато відео від жінок, які реально підтверджують, що так, у них це так працює. Взагалі, я знаю якісь такі прикмети ще з якогось там давніх часів, що носити перли – це до сліз, тому що перлини буцімто схожі на сльозинки, і коли ти носиш перли, то ти прирікаєш себе на якісь там невдачі в коханні. Багато дівчат, до речі, вказують, що вони носили перли і носять, і на початку стосунків носили, і нічого їм це не завадило. Що ще раз доводить, що це лише якісь відмазки від чоловіків, які не можуть собі дозволити спілкуватися з певною жінкою, тому що вважають, що вона має себе применшити. До речі, теорія червоного лаку, пам'ятаєте, ми про неї говорили? Вона нібито притягує чоловіків. Мені здається, не варто сильно задумуватися про такі якісь незначні атрибути, червоний лак чи перли, а просто шукати здорові стосунки, які даруватимуть позитивні емоції, без якихось червоних прапорців. Що ви думаєте про ось таку теорію? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво це почитати. Не забувайте про промокод від 25 Coffee Roasters. Дякую, друзі, що дивитесь. Дякую, що ви зі мною. Переходьте, будь ласка, в мій Instagram. Я для вас там зараз знімаю дуже багато відео. Сподіваюся, ви підпишетесь. А також переходьте в мій TikTok та Threads.